Творча гра «Теремок здоров'я». Як грати в цю гру? Діти отримують різні предметні картинки. Завдання – подумати, як той чи інший предмет допомагає піклуватися про здоров'я. Потім дитина промовляє: «Тук-тук, хто у теремку живе?» Я. Називай предмет. Потім пояснює, як цей предмет піклується про здоров'я. Ну що, спробуємо пограти. Тук-тук, хто у теремку живе? Я шляпка. Пустіть мене, я бережу голівку від сонця. Тук-тук, хто у теремку живе? Я парасолька. Пустіть мене, я ховаю людину від холодного дощу. Тук-тук, хто у теремку живе? Я гармошка. Пустіть мене, я створюю людині гарний настрій, а настрій впливає на здоров'я. Тук-тук, хто у теремку живе? Я сонцезахисні окуляри, пустіть мене. Я захищаю очі від дуже яскравих і шкідливих променів сонця. Тук-тук, хто у теремку живе? Я бджілка, пустіть мене. Я збираю для людей дуже корисний мед. Тук-тук, хто у теремку живе? Я кастрюлька, пустіть мене. Я допомагаю людям готувати корисну їжу. Тук-тук, хто у теремку живе? Я м'яч, пустіть мене. Я допомагаю людям більше рухатись під час ігор. Ну що, тобі сподобалось грати? Спробуй пограти зі своїми рідними або друзями. Обирай любі предмети і спробуй пояснити їх користь для здоров'я. Бажаю тобі творчої та цікавої гри.